У сім'ї, де чоловік кінестетик, а дружина візуал, можуть виникнути певні складнощі в спілкуванні. Наприклад, речі чоловіка створюють певний безлад у шафі, проте кінестетики з легкістю знаходять одяг на дотик. Дружина поскладала всі речі охайно, тобто поклала одна на одну, щоб було видно, де яка лежить. Коли чоловік підійшов до шафи узяти свою сорочку, він її не знайшов, бо сприймає світ на дотик, а не через зір. Аудіал Антон пояснював своєму другу Дмитрові, як доїхати до бібліотеки. Декілька разів повторив назву зупинки та місце, де потрібно повернути ліворуч. Проте Дмитро все одно заблукав, бо він візуал, і йому корисніше було б побачити карту із зображенням місця розташування бібліотеки. Для кінестетиків мова візуалів занадто швидка. Нерідко кінестетикам складно сприймати і розуміти візуалів через їхню надмірну жестикуляцію та високий тон. Тож візуалам слід узяти до уваги цю особливість кінестетиків і трохи сповільнювати свою мову під час спілкування з ними.